Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимось трошки прикрас і трошки намист, індійських прикрас, що в мене тут ще поки залишилося. Наприклад, олександрит сорок дев'ять сантиметрів, три тисячі п'ятсот гривень. Тут звичайний замочок біжутерний. Колір трохи зелен-, зеленуватіший, трохи з зеленим відтінком у житті. Це він просто таким фіолетовим передається, що він дуже схожий на аметист. Але він прямо от як олександрит. Якщо хто знає, це ось такий три тисячі п'ятсот гривень. Ну, олександрит він один з найдорожчих. Празеоліт є сорок вісім сантиметрів, такий крупненький. Це в мене тут кішка вже ходила. Так. Празеоліт тисяча дев'ятсот гривень. Ось такий. Це він прям крупний-крупний. Ще є іоліт довжиною сорок вісім. Цей іоліт тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Цей трохи менший, щоб подивитися в діаметрі. І є трохи крупніший. І він також світліший. Він, бачите, він такий ближче до... Він більше по кольору мені нагадує сапфір. Чомусь не можу пояснити, чому, бачите, навіть видно, що цей темний, цей світ, світліший. І є ще маленький, ось такий маленький чокер із іоліту зі срібними кульками, ось такий вісімсот п'ятдесят гривень. О, і був у мене ще один іоліт, давайте його вже подивимось. сорок шість сантиметрів, ось такий, тут біжутерний замок. У нас єдиний срібний тільки ось тут, у чокеру. Скрізь біжутерні замочки, тут так само біжутерний, вісімсот п'ятдесят гривень. Він, бачите, не цей, не в огранці, ось такий колір. Топазова підвісочка, ось така з трьома топазами, тисяча п'ятсот гривень. До неї може бути чокер топазовий або просто, або просто <laughs> на ланцюжок. Листочок, бачите, така цікава робота, листочок і три топазика. Є ще ось такого типу каблучка з трьома топазами тисяча шістсот п'ятдесят, тут вісімнадцять з половиною розмір. Але топази крупні, по одинадцять міліметрів шириною. Ці трохи менші. Колір топазів однаковий, лише різний розмір. Шинка класна, крупна.
Дівчат, не думала, що в мене сьогодні відео вийде прекрасне багато, але такий день, що <laughs> треба нам з вами все одно спілкуватися. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. У розмірі вісімнадцять і вісім гранат гісоніт. То кицька на сина напала, вже кричить. вісімнадцять і вісім, вона в нас кусається, нападає. На всіх нападає, на мене нападає. Так, дванадцять міліметрів. Крупний, красивий такий колір. Такий трохи руденький, але більше в червоний. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Є ще у вісімнадцятому розмірі. Це я вже його покажу, щоб ви мали на увазі вісімнадцятий. Це на палець не дивіться, це я так борщ варила. Але він того вартий. Був, уже кілька днів пройшло. У дев'ятнадцятому розмірі ось така мікс-каблучка, тисяча шістсот гривень. Є трохи менший розмір. Зараз ми подивимось, тут топаз у нас, цитрин, хризоліт, гранат, іоліт і аметист. Ось цей рижий я не знаю, я думаю, що це все одно, що це такий агат. Просто поставили для кольору. вісімнадцять і два. Ось це вісімнадцять і два. Далі сорок шість сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень. Це золотий пісок. Тут срібний карабін, ну, в цілому фурнітура вся срібна на ювелірному тросі. Між намистинами це маленькі гранати. Авантюрін забула, <laughs> забула назву авантюрін. А, але це у нас золотий пісок. Буває ніч Каїро. сімсот п'ятдесят гривень. Далі браслетик десь на зап'ясті вісімнадцять сантиметрів. Це раух топаз з такими камінчиками, цікавими, чотириста гривень. Вартість ось ця штучка — це біжутерія, метелик. Такі, бачите, така форма цікава. Обожнюю цю форму е, найбільше в кришталю. Чомусь мені так, як кубики льоду. Але в цілому красиво виглядає.
В мене є ще намисто з раухтопазом. Браслет чотириста гривень. Так, намисто, ну це таке крупненьке. п'ятдесят один сантиметр. Ось таке, бачите, в огранці. Крупненькі раухтопази, тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот раухтопаз. Так, дівчата, і хто хотів ем, аквамарин? Аквамарин також зараз покажу. Ось такі вони всі. сорок вісім сантиметрів, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Це крупний, ну, в принципі, він такий, як у нас і був. Якщо їх порівняти з празеолітом, бачите, то вони ніби і схожі, але трохи е, різні відтінки. Вони, знаєте, такі ці намиста, як жгути. Вони дуже блищать, вони красиві. Цей такий, як із льодяного царства. Він такий ніби і трохи-трохи, ну, з, я не скажу, що це блакитний відтінок, а якось так сіро, сіро-блакитний, може правильніше сказати. Далі цитрин п'ятдесят сантиметрів, такий насичено риженький, так само біжутерна у нас фурнітура. Ось такі красиві намистинки. дві тисячі гривень вартість. Це кицька за дитиною гониться. Ось такі дуже такі яскраві, прям жовто-жовто-гарячі. Не повірите, що в мене є ще. Я сама не повірила, мені здалося, що... Так, секундочку, сорок вісім сантиметрів. Це така шпінель, така крупна. Мені здалося, що це шерл, чомусь, не знаю. дві тисячі двісті гривень. Вони такі важкі-важкі прям. Якби їх зважить, то мені здається, хоча, в принципі, вони ці крупні, може вони однакові.
Прям такі чорні-чорні, дівчата, такий чорний крупний жгут. Далі вісімнадцять і три, лабрадоровий комплект, три тисячі гривень вартість. Може бути і намисто з лабрадору, просто я не знаю, якого розміру, щось в мене поки фантазія не працює. Коли, <laughs> коли ці знайдуть собі господарок, тоді подумаю, який можна взяти лабрадор. Просто він вже, звісно, в намистах він не такий яскравий. Це ще треба пошукати. два сантиметри, сережка, три тисячі гривень, набор ось такий лабрадор в огранці, дуже-дуже яскравий. Ну, під кутом буде переливатися. І комплект у розмірі вісімнадцять з половиною. Раухтопаз та хризоліти. Ось такий красивий. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Раухтопаз та хризоліти. два сантиметри наша квіточка. Далі ось таке цікаве рябеньке намисто. Тут різні різні намистинки. Тут є і родоніт, і тигряче око, аметист, рожевий кварц, корал, цоїзіт, агати. По центру тут у нас котяче око. Ні, це тигрячо-соколине око. Наче так, наче я нічого не плутаю, але видно, що воно. Бачите, ось цей промінь. Намистинка близько сантиметру. Ну, близько це може бути і сім міліметрів. Ну, так, можна сказати, що сантиметр. п'ятдесят сантиметрів. Тут фурнітура біжутерія, п'ятсот гривень. От таке воно класне, тут і замочок класний. І ще одне є рябеньке. Зараз його також подивимось. Це такий, навіть не знаю, як його обізвати. Будемо орієнтуватися на скріншот. І п'ятдесят один сантиметр, п'ятсот гривень. Так само біжутерія. Тут у нас блакитний аквамарин, рожевий, зараз скажу, морганіт. Хромдіопсид тут маленький. Але це більше схоже на зелений, забула, як його.
Приніт, приніт. Хотіла сказати піріт, але ні, це щось інше. <laughs> Вже слова похожі. Так, і тут по центру у нас три турмаліни, зелений та два червоних. Ну, така цікава ідея рябого намиста. Також красиво. До якихось рябих таких комплектиків, може, що у вас є. Мені, на мою думку, приходить тільки ось таке щось тут сімнадцять, подождіть, вісімнадцять рівно. вісімнадцять рівно. Ось таке тисяча п'ятсот п'ятдесят та тисяча сімсот гривень. От якби якось отак цікаво. Різні, різні камінці. Мікс натурального каміння. І наостанок, щось сьогодні самі намиста у нас. сорок сім сантиметрів, це хризопраз. сімсот гривень, біжутерія на ниточці. Справжній хризопраз, він в різних відтіночках, десь синьо-зелений, десь більш зелений, десь такою прозорою такою намистинкою. Ну, я маю на увазі зелений прозорий. Але це як колір, це не сама намистина, сам, саме намисто воно не прозоре. Якщо так, можна приблизити. Такі солоденькі, вони прям морські, мені здаються. Хризопрази. Як ракушечки торохтять собі. У нас на сьогодні такі прикраси, дівчата. Я сподіваюся, що вам не було сумно. Напишіть, будь ласка, чи сподобались. Бачите, всі різні, навіть однакове каміння, але при цьому воно різне. Я маю на увазі серію іолітів, бачите? І всі кольори відрізняються. Ось це чокер, він самий такий тоненький, три міліметри. І олександрит дуже класний. Олександрит взагалі. Може бути такий ще аметист. Всім дякую за перегляд, дівчата. Бажаю вам гарного вечора, спокійного. Дякую всім, що залишаєтесь зі мною. До побачення.